Зробила таку невеличку клумбочку для своїх живців молоденьких. Тут рядом з цією поляною гарною. Ось, красуньки мої. І отут рядишком буду саджати їх. Оце в мене остеоспермум ось такий, така коренева наросла. А це в мене бордюрна георгіночка. Буду саджати її між остиками. Ось так посаджу. І буде в мене краса тут зовсім така гарнюнька. Так. Я думаю, мої утки, утята не будуть лазити тут. А якщо і будуть лазити, то прийдеться городитися. Я вже горожу ці клумби свої від цих злосних нарушителей порядка. Отак от. І будемо вирощувати таку красу.